Привіт-привіт усім! Я Настя, тренер особистий та дієтолог, і сьогодні буде особливе відео з тренуванням, тому що позаду у мене Тихий океан. І не такий вже він і тихий. <laughs> Колись завжди, коли мені називали якусь назву, я одразу з чимось символізувала. Я більш ніж впевнена була, що якщо він тихий, то значить не видає жодного звуку. Але це не так. І довго думала, чи записувати дане тренування, чи ні, але чорт забирай, як не скористатися з тієї можливості. Я знаю, що освітлення не зовсім таке, як мені би хотілося, тому що сонце позаду мене, але скористаємося з того, що маємо, чи не так? І так, дане тренування зможуть виконати однозначно особи, які вже мають витренованість. Ми не будемо використовувати жодне спорядження, але буде трішечки вища інтенсивність даного тренування і будуть деякі вправи вимогливі, так, тому будьте готові до цього. Також візьміть водичку, якщо хочете максимально витягнути багато позитиву з нашого тренування. Наводнення – це дуже сильно важливий момент. І так, я не знаю, чи заблизько, трішечки була я ближче, але побачила, що океан вирішив мене затопити, тому я відійшла. Подивимося, як буде тепер. Розпочинаємо з марширування на місці. Будемо розігрівати наше тіло. Розминка, якщо я не помиляюся, це так гарно звучить. Так, завжди перша частина нашого тренування – це розминка. Це надзвичайно важливо для того, щоб знову ж таки тренування принесло користь, а не зробило нам щось погане для нашого тіла. Супер, тепер додаємо руки, два кругові оберти, три кругові оберти вперед. Ще один. Ніжки цілий час працюють, прекрасно. І тепер три назад. Раз. Супер. Два. І три. Тепер будемо присідати руками до підлоги, піднялися разом з п'яточками. Так, відірвали п'яточки з землі і ручки над головою. Супер. Ще два. Прекрасно. Ще один. Супер. Тепер дивіться, так як ми зараз присідали, ми сходимо в глибокий присяд, навіть такий нахил, сіднички назад, голова продовженням спини. І сходимо по підлозі. Зупинилися і піднялися наверх. Супер. І знов зійшли вниз. Я не знаю, як мікрофон буде тут на моїй кофтині. Прекрасно. Ще два рази. Зійшли вниз. Зупинилися, піднялись. І ще один раз. Зійшли вниз. Зупинилися і піднялися. Прекрасно. Тепер розставляємо широко ніжки, і ми зараз будемо присідати. З однієї сторони піднялися, на іншу сторону піднялися. Опустились, піднялись, опустились, піднялись. Чудово. Я думаю, як би його ще так... О, щоб він не, не втікав. Супер. Я думаю, так буде краще. Ну, перевіряємо. <laughs> Супер. Ще по одному. Раз. І раз, і ще на ту сторону.
Прекрасно. Тепер швидко біжимо. У нас зараз буде розпочинатися наше тренування. І ми його розпочнемо з звичайних присідань. Звичайні присідання з правильною технікою. Сходимо вниз, піднімаємося. І з кожним наступним рухом ми будемо додавати трішечки більше інтенсивності для нашого тренування. Прекрасно, для наших вправ. Присіли, піднялись. Раз, два, три. Супер. До десяти. Ще п'ять. Ще два. Я, до речі, також піднімаюся на клас. Тепер ми будемо ручками до землі, підстрибнули. Ручками до землі, підстрибнули. І знову ж таки десять повторень. три, два, один. Поїхали. І вісім, дев'ять, десять. Клас. Тепер ми не будемо вже присідати, а зробимо jumping jack. Знаєте вправу? Jumping jack. Супер. Тільки ми розпочнемо для початку з ось таких рухів, перед тим, як ми використаємо вже більш складнішу версію. Зараз ми зробимо по десять на кожну сторону. Раз, раз, два. Я завжди кажу пів jumping jack. Ну, здається, так і називається. Три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І зараз буде цілий jumping jack. Поїхали. Раз, два, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Зараз у нас будуть випади. І ми будемо поки що просто однією ніжкою, іншою ніжкою. Якщо у вас є якісь проблеми з колінами, завжди можемо робити випади назад. Вони однозначно будуть легші для тіла. І поїхали. По десять на кожну сторону. Раз. Раз. Два. Прекрасно. Два. Супер. дев'яносто градусів для колін. Стабільність. Трішечки похиляємося вперед. Чотири. Чотири. Супер. І ще по п'ять. Ще по три. І не стукайте коліном у підлогу. І ще по одному. І зараз ми трішечки поміняємо. Тепер замість простих випадів ми будемо виконувати стрибки. Але якщо у вас є проблема, знову ж таки, з колінами, ніжками, і вам це буде занадто інтенсивно, можете просто виконати однією ніжкою десять повторень швидких і пізніше іншу ніжку. А ми робимо складнішу версію, хто зі мною, десять на сторону стрибків. Тобто в сумі двадцять. І раз, десять є. І двадцять. Прекрасно. Маршируємо на місці. Супер. Зараз ми знову будемо робити випади в сторони. Просто випади в сторону. Так, у нас були випади назад, і зараз у нас будуть випади в сторону. десять, десять. І після цього я трішечки додам інтенсивності, і ми це також зробимо швидше. Поки що робимо поволі. десять в сторону. І раз. Раз. Прекрасно. Два. Два. Супер. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Супер. Ще трішки. Ще по три. Ще по два. Дев'ять. І десять. Щось я там не так вам сказала в підрахунках, але в мене в голові все рахується. І зараз у нас буде трішки інтенсивніша версія. Ніжка, піднялися. Ніжка, стрибок. десять одна сторона, десять інша сторона. І три, два, один, поїхали. І стрибок. Раз. Дев'ять, ще один. Десять, хвилька відпочинку. І зараз інша сторона також десять повторень. Після цього ми трішечки зробимо вправо наверх. Я тут повинна бути обережна, але нам все однозначно вдасться. І так, інша сторона, поїхали. І раз, два, три, чотири. Супер. Вісім, ще два. І ще один. Прекрасно. Нехай ніжки трішки відпочинуть. Ми зараз знову з вами зробимо прогулянку руками. Я буду обережна, ви також будьте обережненько. Старайтеся сходити з правильної позиції, так? Присяд нахил. Широко розставляємо ніжки, щоб було місце для рук. Боже, так відігрілась, відігрілась, розігрілась. Я, до речі, переймалася, що мені буде холодно, як я роздягнуся, але знаєте, мені зараз прям ідеально. Ідеально. Я навіть думаю, що можна було це зняти, але ще поки що не будемо це робити. Окей, і поїхали. десять, просто сходимо, повертаємося. три, два, один, поїхали. До прямої лінії і повертаємося. Раз. Угу, і наверх. Два.
Три, прекрасно. Чотири, можемо швидше це виконувати. Ще п'ять. Супер. І ще три. Раз. Ще два. Все більше і більше людей приходить. І на наступному ми залишаємося внизу, тому що ми будемо виконувати тепер вправу з нижньої позиції. Встаємо в планочку, і в нас просто зараз буде біг з високим підніманням колін в планочці, як ще називається ця вправа скалолаз. І виконуємо по десять повторень на кожну ніжку, на кожну сторону. Три, два, один. І раз, два, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. І тепер стрибки ногами на боки. Старайтеся, щоб сіднички були під вами. Також десять стрибків. Три, два, один. І раз. Сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Залишилися в цій позиції. У нас тепер буде рука до стопи. Повернулись, рука до стопи. Якщо є потреба відпочити, відпочиваємо хвильку. Так, кладемо колінка, хвильку відпочиваємо. І зараз будемо виконувати цю вправу, знову ж таки, по десять на сторону. Три, два, один і поїхали. Все. За кожним разом повертаємося до планочки. О, вже вода з океану вже тут. Три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шість. У, шість, <laughs> сім, сім, вісім, вісім, дев'ять, дев'ять, і ще по одному, десять і десять. Хвилька відпочинку. Можемо зараз попити водички, може зараз будемо завершувати. Подивимося, як цей мікрофончик справився. Вода все ближче і ближче. Я вже раз відсовувалася і зараз знов мені прямо аж до руки дістала. Ми зараз робимо shoulder taps, також в планочці. І після цього будемо помаленьку повертатися. Помаленьку повертатися. Помаленьку повертатись до спокійного стану. Супер. Встаємо на чотири опори. І в нас буде shoulder taps, рука до плеча, по десять на кожну сторону. три, два, один, поїхали. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Тепер дивіться уважно. Ми залишаємося в цій планочці. І ми зараз будемо однією ніжкою підступати, іншою ніжкою підступати. Повертаємося. <laughs> Повертаємося в позицію глибокого присідання. І пізніше знову повертаємося в планочку. Це буде наша легша версія, і після легшої версії ми докинемо трішечки знову ж таки інтенсивності. Тобто одна нога інша, піднялися і повернулися. Раз. Тепер другий раз. Супер, і так до десяти. Можемо ніжки міняти. Прекрасно, продовжуємо. Сім, вісім, дев'ять, ще один. Десять. Так, всій вправі може бути важко з мобільністю, тому стараємося просто, можливо, вище зупинятись, тоді буде легше. І зараз у нас будуть просто стрибки. Назад, вперед, піднялись. І так, десять. Боже, я дуже десь далеко. Три, два, один. Так, в цих вправах то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Тепер просто зупиняємося в планочці на декілька рахунків. Давайте я порахую до тридцяти. І ми просто стоїмо в рівній планочці, сіднички під себе. І раз. Або, боже, давайте інакше зробимо. У мене є таймер. Ставимо таймер. Хвилину. Все, тримаємося. Тримаємося в планочці. І після цього будемо заспокоювати тіло. Так, якесь скло знайшла. Ми в планочці не будемо, до речі, хвилинку триматись. Протримуємося десь хвилин, хвилин, тридцять секунд. Цього буде достатньо. Тому що з інтенсивного одразу так швидко зупинятися також не круто. Супер, ще трішки. Три, два, один. Є. Ми ще зробимо, мені прийшла ідея, ми ще зробимо одну вправу в цій позиції, тому що я хочу ще її виконати. Це тоді, коли ми встаємо на ось таку, в таку позицію. Так, на чотирьох опорах, але в нас коліна над е, підлогою, і ми обертаємося. Протиставна рука, протиставна нога в одну сторону, протиставна рука піднімається, протиставна нога, і ми розвертаємося. І цю вправу ми вже як остатню зробимо. По десять на сторону. Три, два, один. І поїхали. Раз. Раз. Два.
Два, прекрасно. Три, бо я дуже хотіла, щоб це було full body, а не лише ноги. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. Майже, майже. Дев'ять, ще трішки. Десять. І фу, десять. Oh my gosh, піднімаємося. Як ви попрацювали? Тепер давайте трішечки заспокоїмо наше тіло, щоб підготовити себе до подальших дій. Ох, які я тут дири накопала. Ну нічого, нічого, нічого. Набираємо багато повітря. Випускаємо. Прекрасно. Робимо нахил, трішечки натягуємо зад нашої ніжки. Супер. Піднімаємося. Одна ручка йде наверх. Нахилилися. Опустили. Інша ручка йде наверх. Нахилилися. Повернулися в попередню позицію. Прекрасно. Якщо вам зараз я виконую вправу, яку можна виконати також біля стіни, якщо буде вам незручно, нестабільно, це тоді, коли ми беремо за ніжку і нахиляємося. Можна біля стінки виконати. Я попробую виконати стоячи. Прекрасно. Тепер інша сторона, можна довше затриматися. Можете взагалі вже після даного тренування виконати якісь свої улюблені вправи на заспокоєння тіла, якісь вправи з розтяжки. Клас! Фу, браво для нас! Ми це зробили, я це записала, хоча дуже довго думала, чи записувати, чи ні. А ви виконали дане тренування зі мною, за що вам щиро, щиро вдячна. І не забудьте підтримати українськомовний канал пальчиком вгору, підпискою, коментарями. Кидайте мені якісь цікаві ідеї для наступних тренувань. І зустрінемося з вами на наступному тренуванні. До зустрічі! Па-па!